Всіх прихильників футболу, зокрема українського, у словенському Чатежі. В Істрі, схоже, гратиме гравець на перегляді, який зараз знаходиться. Думаю, що найближчими днями ми дізнаємось офіційну інформацію по цьому гравцю. Ледвій з м'ячем. Довга передача ліворуч. Гарний прийом. Ще одна навісна передача. І удар! 1-0. Друга хвилина. Рух відкриває рахунок. Ростислав Лях відкрив рахунок у матчі. Ось так приємно для всіх українських вболівальників нашого футболу розпочинається цей спаринг. Слюбик віддає вперед. Знову Климчук відкрився. Гол! Це гол! Ого! Не знаю, чи почули ви щойно підказки тренерського штабу. Все одно вимагають активніше перебирати гравців. Класна гра у відборі. Нападника руху проходить одного опонента, виходить на другого. Є варіант для передачі ліворуч. Б'є сам. Сейв голкіпера, добивання, стійка. Львів'янам спокійно контролювати м'яч, закидання вперед, а трішки, трішки, трішки не вистачило Климчуку, щоб встигнути на цю передачу. Ще одне перехоплення. Слюбик, якщо не помиляюсь, удар. Сейв голкіпера, буде кутовий. Віддає Дідику, а той швидко повертає на половину поля суперника. Навіс, точний прийом, удар з розвороту. Кутові львів'яни розігрували. Штрафний, пряма навісна передача, удар головою. Тріґлав намагається відповісти. І дуже невдалий удар вище воріт. Лівим флангом продовжується просування. Климчук. І навіть 3 секунд не дає арбітр дограти до кінця першого тайму.
Зараз ще один небезпечний момент. І втратили нападника Триглава. Вдало поставив корпус, розвернувся, пробив. І ось так швидко словенці зрівнюють рахунок. Говорив я, що не варто недооцінювати суперника. Не думаю, що тут, звісно, мова йде про недооцінку. Просто, можливо, після дуже потужного першого тайму. І ось тільки зараз навіс. Точно, удар, дуже небезпечно. Класний удар головою, дуже класне відкривання. Дуже класно розіграли зараз правим флангом рухівці. Навісна передача, Притула. Не став пробивати в дотик. Руніч. Руніч намагається розвернутися, розвертається, пробиває і все ж таки блокують. Удар, влучає в стінку, рикошет і відбивається м'яч. Ще одна спроба. А арбітр не дозволяє, одразу дає фінальний свисток. Що ж, рахунок 2-2, Рух Триглав. І львів'яни закінчують ігрову програму, спаринг-програму зимових зборів без поразок. 3 нічиїх і 5 перемог.